Вітання, друзі, слава Україні! Наразі продемонструю, що ми замовили на AliExpress. Чекали ми близько місяця. Відео я зараз викладу, і що продавець рекламував. У нас є такі три бутилочки з різними смаками, різними запахами, наскільки я зрозумів. Хоча, можливо, я помиляюсь. Зараз я вам скажу, що це у нас таке є. Це такі на рибалочку штучки у нас, які, ну, зараз ми і, ну, кажуть, що це віагра для риби. Ух, дуже незрозумілий запах, дуже. Не знаю, така томатна паста. Відео я зараз вам викладу, що продавець обіцяє по даній покупці. От, так що найближчим часом ми це з вами випробуємо. Замовив таку штуку бомбезну. От, на AliExpress показує, як от, ми тут можна і на землю ловити. Ну, якість не ахті відео, але ну, дає зрозуміти, що це таке. От, і з чим його їсти. От. Можна на кусок землі. От таку штучку ми з вами випробуємо. Наразі я вже її отримав. От, ми купили таких три баночки. От, так що будемо випробовувати. Найближчим часом хочу поїхати в Тлумач міське озеро або в Хомяківку на Нові озера, але трошки важкувато знайти контакти там в Хомяківці на Нових озерах, щоб домовитись.